Сьогодні ми розглянемо дуже важливу тему – питальні слова з wo та відповідні слова з da в німецькій мові. Ці слова допомагають ставити запитання і давати короткі, але точні відповіді. Wovon – про що? Davon – про це. Womit – із чим? Damit – з цим. Wobei – при чому? Dabei – при цьому. Worauf – на чому? Darauf – на цьому. Worin – у чому? Darin – у цьому. Woraus – із чого? Daraus – з цього. Wogegen – проти чого? Dagegen – проти цього. Woneben – поруч з чим? Daneben – поруч із цим. Wohinter – за чим? Dahinter – за цим. Woran – на чому? Daran – на цьому. Wozu – до чого? Dazu – до цього. Worüber – про що? Darüber – про це. Wodurch – про що? Dadurch – через це. А, через що? Через це. Warum – про що? Darum – про це. Wofür – за що? Dafür – за це. Тож, у німецькій мові часто замість того, щоб повторювати цілий вираз, ми використовуємо wo плюс прийменник для запитання і da плюс прийменник для відповіді. Наприклад, Womit fährst du in den Urlaub? Ich fahre mit dem Wohnmobil. Und wie gefällt es dir? Sehr gut. Ich kann darin schlafen und kochen. Ich fahre damit sehr gern. Тобто тут damit означає mit dem Wohnmobil, займенник, який замінює вже згаданий засіб пересування. Насправді damit – це найгірший приклад, бо damit часто використовується з um zu. Тобто він може бути як сполучник damit і використовуватись при будуванні Finalsatz і означати ціль. Це цільове речення, яке відповідає на питання для чого, з якою метою. Використовується, коли підмети в головному реченні і підрядному реченні різні. Так само може замінюватись um zu, і це треба дуже гарно розбирати. Тобто, коли ми використовуємо damit як займенник Pronominaladverben, і коли ми використовуємо damit як сполучник im Finalsatz, це гораздо краще. Якщо вам цікаві такі короткі та корисні пояснення німецької мови, підписуйтесь на канал Deutsch in der Praxis і вивчайте разом зі мною.